Radio UA Chicago.
На Карибах продаватимуть на аукціоні суперяхту олігарха з Російської Федерації. Її оцінюють у 81 мільйон доларів. Як повідомили чиновники Антигуа і Барбуда, яхта стоїть покинутою в порту Фалмут від лютого 22-го року. Протягом 10 днів у газетах та інших ЗМІ буде опубліковано повідомлення про продаж судна «Алфа Неро» в рамках закону про примусовий продаж. Якщо власник судна не з'явиться протягом цього періоду, уряд Антигуа та Барбуди продасть його, йдеться у заяві Офісу прем'єр-міністра країни.
Покарання для путінської Росії. До коаліції країн зі створення спеціального трибуналу для Російської Федерації за агресію проти України входить уже 30 країн. Весь G7 є у цій групі. Наразі долучається ще й Греція, повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
А також Лукашенко звинуватив українські спецслужби, зокрема і президента Володимира Зеленського, в атаці дронів по Мачулищах. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко назвав українського президента Володимира Зеленського гнидою та кинув йому виклик. Про це білоруський диктатор розповів під час прес-конференції. До нас телефонний дзвінок.
Так, перериваємось, продовжимо новину пізніше про Лукашенка і хто є гнидою насправді. Доброго вечора, ви в прямому етері на радіо UA.
Добрий вечір. Я б хотіла замовити вам пісню про Сагайдачного. Бо якось забули цього нашого неабиякого героя. Дякую вам.
Дякуємо вам. А ми продовжуємо.
Так, продовжуємо далі. Лукашенко звинуватив українські спецслужби, зокрема і президента Володимира Зеленського, в атаці дронів по Мачулищах. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко назвав українського президента Володимира Зеленського гнидою та кинув йому виклик. Про це білоруський диктатор розповів під час прес-конференції у вівторок, 7 березня. Саме сьогодні передають провладні державні ЗМІ. Лукашенко звинуватив українські спецслужби, зокрема і президента Володимира Зеленського. Висновок один. Я ще якось думав, що Україні потрібен мир, що Зеленський вболіває за свій народ. Президент Зеленський просто гнида, просто гнида. Такі операції не проводяться без погодження з керівником країни та головнокомандувачем. Це я вам говорю як президент, сказав він. Слуга Путіна пояснив свої слова, адресовані Зеленському. Лукашенко у цьому контексті згадав про якийсь пакт про ненапад, про який знає лише він. Гнида, тому що він бігає навколо Білорусі, надсилає до нас людей і просить, як я вже казав, давайте укладати пакт про ненапад, давайте домовлятися, в нас з вами немає жодних проблем. На що я говорив? Ми не збираємося нападати. Ні, давайте підпишемо договір під Заступництвом Організації Об'єднаних Націй, що ви на нас не нападете. Ви чули мої всі ці заяви, і в цей час, що ж, виклик кинутий, заявив диктатор Білорусі. Якийсь.
Прокоментуємо пізніше. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн може претендувати на посаду генерального директора НАТО. Про це повідомляє La Repubblica з посиланням на власні джерела. У матеріалі йдеться, що фон дер Ляйн вже розпочала підготовку до такого кроку кілька тижнів тому. Наголошується, що 7 березня вона вирушить до Канади та Сполучених Штатів. Поїздку варто розглядати в іншому світлі з можливим висуненням на кандидата на роль генсека НАТО. Видання пише, що призначення генсеком Альянсу станеться за умови, якщо її не переоберуть до Єврокомісії. Водночас на шляху до кандидатства на посаду генсека НАТО фон дер Ляйн стикається з перешкодами, пише La Repubblica. Зокрема, йдеться про те, що її нинішній термін повноважень в ЄС закінчується 2024 року. Втім, Білий дім інтенсивно наполягає на подовженні терміну повноважень Єнса Столтенберга, який перебував на цій посаді майже 9 років. La Repubblica пише, що Європейська народна партія виступає проти переобрання фон дер Ляйн на другий термін голови Європейської комісії. Натомість члени партії намагаються висунути на цю посаду нинішню президентку Європарламенту Роберту Мецолу.
У вівторок сьогодні, 7 березня, у Франції спалахнули чергові масштабні протести проти пенсійної реформи, запропонованої президентом Еммануелем Макроном. За різними оцінками, на вулиці французьких міст вийшло від 1,1 до 1,5 мільйона осіб, повідомляє BBC. З самого ранку протестувальники заблокували роботу всіх нафтопереробних заводів, через що у Франції стали спостерігатися серйозні перебої з постачанням бензину. Перестав ходити майже весь транспорт. Більшість міжміських та міжнаціональних поїздів та автобусів були зняті з рейсів. Крім того, у багатьох французьких школах сьогодні було скасовано заняття. Це вже шоста загальнонаціональна маніфестація із початку січня. Законопроєкт, проти якого виступають сотні тисяч французів, передбачає збільшення віку виходити на пенсію з 62 до 64 років поетапно до 2030 року. Французька влада стверджує, що це вимушені кроки, щоб уникнути дефіциту коштів у пенсійному фонді.
Генеральний секретар ООН Антоніу Гутерріш у середу, 8 березня, відвідає Україну. Про це заявив речник голови організації Стефан Дюжарик, повідомляє Reuters. За його словами, Гутерріш уже прибув до Польщі. По дорозі до України він зазначив, що основною метою візиту є зустріч із українським лідером Володимиром Зеленським. Основною темою переговорів стане продовження Чорноморської зернової ініціативи щодо експорту українського зерна у всіх аспектах, а також інші відповідні питання.
Польща надасть Україні додаткові «Leopard 2» цього тижня і готова створити центр техобслуговування танків, повідомив міністр оборони Маріуш Блащак. Він очікує, що його німецький колега Борис Пісторіус переконає промисловість країни постачати запасні частини для старих танків «Леопард», які Польща зобов'язалася поставити Україні.
Американські системи «Петріот» вже в Україні, повідомили в Міноборони Польщі. Завдяки докладеним Польщею зусиллям батареї «Петріот» або перші танки «Леопард» серед іншого вже прибули до України. Ми не тільки головний пункт передачі допомоги, але й один з найбільших донорів, проінформував польський міністр оборони Маріуш Блащак.
Ну що ж,
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.